Привіт! Мене звати Аліна. Я народилась десятого нуль сьомого дві тисячі шостого року і проживаю в місті Київ. Я творча, цілеспрямована людина, яка прагне розвитку. Найбільше цікавлюсь психологією. Мені завжди було цікаво розуміти людей, їх емоції та мотивацію. У вільний час розмальовую картину по номерам. Це не тільки творчий процес, а й спосіб розслабитися та сконцентруватися. Також музика, взагалі не уявляю свого життя без неї. Наразі працюю адміністратором у кав'ярні, що навчило мене відповідальності та комунікабельності, а також вмінню легко знаходити спільну мову з різними людьми. У школі я вивчала три іноземні мови – англійську, польську та німецьку. Вільно володію українською та російською. Це допомагає мені вільно спілкуватися з людьми та знаходити нових знайомих. До війни я багато подорожувала разом зі сім'єю, відвідала такі теплі країни, як Єгипет, Туреччина, Ізраїль та Китай. Подорожі навчили мене любові до дослідження, поваги до різних культур і відкритості до всього нового. Найближчим часом мрію відвідати Республіку Сінгапур. У мене є кіт Леон, він справжній член родини, завжди піднімає настрій та дарує море позитиву. Моя головна мрія – розвиватися у сфері моделінгу та побудувати успішну кар'єру. Для цього я готова навчатися, працювати над собою та пробувати нові можливості. Я завжди відкрита до нових знайомств і можливостей. Впевнена, що далі буде тільки цікавіше. Дякую за увагу!